І більше про відставку Андрія Єрмака. Хто очолить Офіс Офіс президента України, нині лишається основною інтригою. Єрмак був головою президентської адміністрації майже п'ять років. Також він відігравав одну з ключових ролей у перемовинах України та США про припинення війни. Чим запам'ятався та чому пішов із скандалом – у нашому матеріалі.
Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція.
З такою заявою Володимир Зеленський вийшов надвечір двадцять восьмого листопада. Тоді ж на сайті президента з'явилися укази про звільнення Андрія Єрмака і про зміну складу делегації для участі у переговорах. До США вирушила команда під головуванням секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова. Цьому передували обшуки у помешканні Андрія Єрмака. Слідчі дії співробітники НАБУ і САП проводили від самого ранку п'ятниці, вилучили кілька телефонів і ноутбуків. Причину правоохоронці не називають, однак за інформацією журналіста Financial Times Крістофера Міллера, обшуки проводилися в рамках операції «Мідас». А нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк повідомив, під кодовим іменем Алі-Баба Єрмак фігурує на плівках Міндіча. Підозру донедавна керівникові Офісу президента ще не оголосили. Сам Єрмак своє звільнення прокоментував у пресі. Каже, вирушає на фронт і готовий до будь-яких репресій, а Зеленського назвав своїм другом. Зеленський був моїм другом до цієї роботи, і я вважатиму його таким після неї. Про те, що політики приятелюють, не було секретом. З родиною Зеленських і кварталівською спільнотою Єрмак був знайомий задовго до того, як Володимир Олександрович став президентом. Він був медіаюристом і допомагав на зйомках. Після приходу нового керівництва на Банкову Зеленський призначив його своїм помічником. Початком його сходження у велику політику стало звільнення бранців Кремля та українських моряків сьомого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. З того часу Єрмаку було відведено роль переговірника, однак не всі його зустрічі проходили без ризиків. Зокрема, йому згадують зустріч у липні дві тисячі дев'ятнадцятого року з близьким до Трампа, адвокатом Рудольфом Джуліані. Тоді юрист закликав Україну розпочати розслідування проти Байдена. Деталі просочилися в ЗМІ і спричинили окремий вибух у ході кампанії про оголошення імпічменту Трампу через тиск на Зеленського. На щастя, обійшлося без складних дипломатичних наслідків. У лютому дві тисячі двадцятого Єрмак очолив Офіс президента, а вже за кілька місяців навколо його імені стався скандал. Мова про події двадцять дев'ятого липня, коли у санаторії неподалік Мінська затримали близько тридцяти вагнерівців. За однією з версій, це нібито був зрив спецоперації українських спецслужб із захоплення російських найманців. Вони мали летіти з Мінська у Стамбул і примусово приземлитися в Україні, але Київ нібито попросив відкласти операцію, що призвело до провалу. Низка журналістів і політиків звинуватила у цьому саме Єрмака.
В кулуарах керівника О П називали сірим кардиналом і правою рукою президента, адже його повноваження виходили далеко за ті, що прямо прописані у законі. Він літав із Зеленським на переговори і нерідко їх очолював, курував міжнародний трек і напряму давав вказівки українському політикуму. Був присутнім і під час сумнозвісної суперечки Зеленського і Трампа в овальному кабінеті. Тоді Єрмака критикували за погану підготовку Києва і нездатність зорієнтуватися, коли ситуація швидко змінюється. Додам, що з іменем наступника Єрмака Володимир Зеленський ще не визначився. Серед претендентів, за даними ЗМІ і політиків, Павло Паліса, Юлія Свириденко, Михайло Федоров, Кирило Буданов та Денис Шмигаль. Європейські ж партнери, попри скандал, заявили, їхня підтримка України залишиться незмінною. Юлія Гунько, Слава ТІВІ.